Лілі дуже сильний персонаж класу вбивця, яка також є дуже універсальною і підходить майже в усі режими. Привіт, друзі! На зв'язку Фріджі. Так, я вирішив придумати собі легкий псевдонім. Вроді нормально вийшло. І сьогодні ми розберемо білд на Лілі, який допоможе вам апнути високі трофеї на ній. Заварюйте чай, беріть печиво і приємного вам перегляду. Ну а ще Лілі у мене на твінку, до якого я втратив доступ, тому як за неї граю, я вам не покажу, зараніше вибачаюсь. Тяга до заборонених знань та чорної магії привела Лілі в зачарований ліс, де пригода за участі світлячка та хижої рослини назавжди змінила її життя. Лілі – міфічний персонаж класу вбивця, її можна отримати на дорозі Стар за тисячу дев'ятсот кредитів. Перший гаджет зникнення. Лілі переноситься в царство тіней на три секунди. Перезарядка гаджета двадцять дві секунди. Другий гаджет пересадка. Траєкторія наступного супера Лілі змінюється, дозволяючи їй телепортуватись до мети. Перезарядка гаджета десять секунд. Тут однозначно беремо перший гаджет, його особливість дуже сильно вам буде допомагати. Вона вам допоможе і дійти до ворога, щоб вас не замітили, а також врятуватися в останній момент. Перша пасівка колючка. Наступна атака після телепортації до ворога завдає на тисячу шістдесят одиниць шкоди більше. Друга пасівка на сторожі. Швидкість пересування Лілі збільшується на п'ятнадцять відсотків, якщо в області заряду її супера перебуває ворог. Тут вибір теж доволі легкий. Так як Лілі вбивця, то їй потрібна висока моментальна шкода, а тому беремо першу пасівку. Більше шкоди, більше шансів на те, що ви затащите катку. З гірсів беріть або шкоду і перезарядку гаджета, або щиту і перезарядку гаджета. Перезарядка гаджета є обов'язковим гірсом під перший гаджет, а шкода або щит це вже вибирайте під ваш стиль гри, но я вам рекомендую брати щит. З порад можу вам сказати таке. Супером можна наздогнати абсолютно будь-якого ворога, особливо з гаджетом пересадка, але буде гірше, якщо цим противником буде, наприклад, Бул. Не намагайтеся втекти гаджетом зникнення від Корделіуса із зарядженим супером, оскільки він поділяє з вами один і той самий вимір, де Корделіус, використавши супер на найближчому ворогі, легко вас наздожене і вб'є. Лілі дуже добре показує себе проти більшості дальників гри, може виникнути проблеми з Кольтом і Менді, а також проти усіх артилеристів гри. Погано вона себе показує проти інших вбивців, окрім тих, в кого мало ХП. Та проти танків, але при грамотній грі навіть танка можна винести. Тепер поговоримо про режими, в які вона підходить. Як я і казав раніше, Лілі це дуже універсальний персонаж, а тому вона підходить майже усюди. Найкращими ж режимами будуть усі види ШД, Броулбол, Нокаут, Баунті та захоплення кристалів. Найгіршими пограбування та захоплення зони. На цьому все. Цей білд було досить легко зробити, так як персонаж доволі сильний, а вибір між спорядженням не є дуже важким. Сподіваюсь, вам допоміг цей білд. Якщо вам сподобалось відео, тоді поставте вподобайку та підпишіться на канал. Також раджу підписатися на мій телеграм-канал, там виходять усі новини, які стосуються каналу, а також зараз там проходить голосування за майбутні ідеї для відео. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!